Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
З нами головний тренер «Сокола» Олег Шафаренко. Чи задоволені грою своєї команди?
Так, добре грали сьогодні, задоволений грою. Але я хочу подякувати нашим захисницям та захисникам, що ми маємо змогу грати у хокей у цей час. Ми всі дякуємо.
Зараз команда «Сокіл» є лідером регулярної першості. Чи плануєте підсилювати склад легіонерами перед плей-офф?
Ні, не плануємо, тому що в нашій країні йде війна повномасштабна, та легіонери не, не, не хочуть їхати.
Не актуально. Зрозумів. Ну, вітаю вас з цією перемогою. Бажаю успіху.
Дякую.
З нами головний тренер вже вінницьких берсерків Павло Лигачов. Як прокоментуєте матч?
Прокоментую. Та важко щось після таких рахунків коментувати. Я хлопцям тільки що сказав, що скатилися до того рівня, з котрого починали, да, там, а, сезон. Бо в середині сезону вдалося вирівняти гру, а, почали не робити цих помилок, та, там, дитячих. А зараз в новий рік зайшли з тими ж самими проблемами, з котрими починали. Не знаю, з чим це пов'язано, з відсутністю е, гравців, котрих ми там віддали, не знаю. Но сьогодні я їм так зараз сказав, що якщо там подивитися статистику, да, там, і там прізвища гравців «Сокола», котрі забивали, то в асистентах п'ятдесят відсотків голів можна ставити наших гравців, котрі просто віддавали шайбу супернику, після чого були забиті голи. І я їм перерахував прізвища гравців, котрих можна було занести в цей список.
Як плануєте змінювати ситуацію?
А, змінювати, да, фактично це двадцять перша гра сьогодні у нас. До кінця чемпіонату залишилося дев'ять матчів. Плануємо, я вчора було, було пізнє тренування, ми вийшли з льодового в двадцять два тридцять. Тут і, і зараз хлопцям сказав, що сезон для нас провалений, да, там, в плані балів, заліків, там, голів.
Значить, переходимо до кінця сезону на режим е, дв- е, тренувань, льод, земля, і весь час буду тр- працювати під навантаженням, тому що, ну, потрібно, потрібно додавати фізично, будемо працювати над цим. Тактично дуже, дуже слабкий, слабка гра в своїй зоні. Е, Кожен з кожним е, не тримає свого гравця, тому, тому е, будемо готуватися потрішку на наступний сезон, е, як то було минулого року, е, і циркулювати сезон. Тому, але зараз е, оці пол- півтора місяця будемо дуже давати сильне навантаження хлопцям.
Дякую.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.